Вітаю, друзі! В нас зараз йдуть дощі, доволі такі непогані. Ну, а в теплиці тепло, затишно. Зараз восьма година ранку, двадцять п'ять градусів. Томати, як ви бачите, цвітуть. Не знаю, як будуть в'язатися плоди, але поки що мені все подобається, тому що їм всього вистачає. Так я ще нічим і не обробляла, нічого не давала їм з поживних речовин, тому що, ну, мені здається, що їм всього-всього вистачає. Китиці в'яжуться добре, я маю на увазі тільки деякі сорти, тому що деякі тільки почали квітнути. Ось це Несі п'ятнадцять сорок дев'ять вже зав'язались, а це китайський велетень. Ну, томати потихень, потихеньку ростуть і квітнуть, але мова сьогодні піде про шкідників. Ну, хто думає, що в теплиці зовсім немає шкідників, той, певне, ще або не пробував вирощувати рослини в теплиці, в кого немає її, а може хтось використовує якісь хімічні методи. Зразу скажу, що шкідників вдосталь. Це і якісь мушки, це і білокрилка, це і нічна совка, ну дуже багато різної ось такої нечисті, <laughs> яка попадає в теплицю. І, звичайно, намагаюся з нею якось боротися. Коли висаджую розсаду, зразу розвішую ось ці липкі такі прапорці. Вони можуть бути різної фірми. Колись використовувала фірму Брос, але це дороге задоволення. Потім брала трошечки, в нашому епіцентрі купляла дешевші. Тепер на Аліекспрес син виписав. Можна використовувати навіть прості бабусині, липкі такі ленти від мух. Точно так же на них це все прилипає, і вони стоять, ну, зовсім недорого. Розвісити ось ці липкі прапорці намагаюся раніше, ще коли якраз висаджую розсаду, для того, щоб коли з'явиться білокрилка, вона перші ось ці е, такі малесенькі метелики змогли прилипнути, і тоді, звичайно, вже буде їх менша кількість, вони не будуть так розмножуватися. А ось тут не знаю навіть, що це за такі мушки, подивіться, скільки їх. Це ж теж якісь шкідники, а потім все це буде на помідорах. Мене запитає, а як же, якщо сюди попадають бджілки? Так, друзі, таке теж буває.
Звичайно, ну, за сезон буває три-п'ять бджілок, які прилипають. Але, ну, виживає, як кажуть, сильніший. Це, на жаль, але так виходить. Боротися все одно якось приходиться. Ось вчора знову пропустила, як ви бачите, помідори з махрової квітки. Вони будуть ще більше розростатися і ще більше будуть ось такими страшненькими. Навіть для того, щоб порізати салат, треба буде ось це все повирізати. То краще їх прибрати, щоб не було їх на кущі, а всі остальні квіточки будуть добре зав'язувати рівні, гарні, чисті плоди. Знову про шкідників. Знайшла ось такий помідор. Ви бачите. І вже багато хто знає, що так працює нічна совка. Пробуравлює ось такі дири. Думала, що вона не спіймається, але до моєї радості зараз покажу. Ось вона, дотягнуся. Подивіться, яка жирненька попалася нічна совка. Ви уявляєте, яке потомство вона має потім наплодити? Добре, що прилипла. Ось так я борюся з цими всіми шкідниками, які є, тому що спробувала багато хімічних різних речовин, нічого вони мені конкретного не дали. А ось цей спосіб я вже використовую, ну, певне, років сім, п'ять то точно. Роз... Беру прапорець ось такий, він складається з двох, я вже говорила, ріжу навпіл, щоб більше завісити свою теплицю. І вони ось таким чином висять. Вони липкі до кінця сезону, як я вже сказала. На них прилипає дуже багато білокрилки і різних метеликів, які тут зовсім не потрібні, які відкладають е, такі зелені, потім гусінь виходить. А в цьому, цього року, мені здається, що в мене особливо нічної совки буде тут багато, тому що в минулому році я перекопувала теплицю сама, і при кожному такому, як кажуть, нажатті лопати я звідти забирала отаку лялечку, з якої потім вилупляється ось ця нічна совка. А цього року син культиватором опрацював цю землю, тому не знаю, що буде. Сподіваюся на краще. Ну ось і все, що я вам хотіла розповісти, друзі, про ось ці липкі прапорці, тому що мене запитували. А ви напишіть в коментарях, як ви боретеся зі своїми шкідниками, чи то в відкритому ґрунті, чи то в теплиці. А вам здоров'я, миру та добра.